Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з сучасної монетки. Це десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Відрізнити таку монету від звичайних дуже просто. Герб на ній вдавлений. десять копійок дев'яносто другого придбали за тридцять тисяч гривень або ж сімсот п'ятдесят доларів. Далі тисяча гривень, банкнота, котрій більше ста років. першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада ухвалила закон про грошову одиницю, биття монети та друк державних кредитових білетів, яким було запроваджено нову грошову одиницю – гривню. Протягом цього ж року в Берліні було надруковано перші знаки номіналом в тисячу гривень. Банкнота надрукована на жовтуватому папері розміром сто дев'яносто вісім на сто двадцять п'ять міліметрів і введена в обіг шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Придбали цю купюру за тридцять вісім з половиною тисяч гривень або ж дев'ятсот шістдесят доларів. Далі перенесемось в часи, коли на території сучасної України володарювали скіфи. І тут нас зустрічає меч акінак, якому більше двох тисяч років. Належав він колись скіфському воїну. Скіфи дуже шанували тварин, зображення яких наносили як на прикраси, так і на зброю. Стародавній акінак був придбаний за сорок п'ять тисяч гривень або ж тисячу сто двадцять п'ять доларів. Далі монета, котрій приблизно дві з половиною тисячі років. Це ольвійський ас, виготовлений у п'ятому столітті до нашої ери. Виготовлялись подібні в античній грецькій колонії Ольвії, нині Миколаївська область України. На лицьовій стороні тут зображена голова горгони, на зворотній орел над дельфіном. Монета виготовлена з бронзи, діаметр сім сантиметрів, вага при цьому понад сто двадцять грам. Ольвійський ас був придбаний за п'ятдесят тисяч гривень або ж тисячу двісті п'ятдесят доларів. Далі книга, котрій майже три століття. «Розиск о раскольнической вірі» – це твір видатного українського церковного та культурного діяча Дмитра Савича Тупала, написаний у тисяча сімсот сорок восьмому році. Він народився в родині сотника Київського полку, навчався в Києво-Могилянській академії, був придворним проповідником гетьмана Івана Самойловича в Батурині. Розмір книги, яка налічує тисячу сто вісім сторінок, вісімнадцять на дванадцять сантиметрів. Придбали її за вісімдесят тисяч гривень або ж дві тисячі доларів.
Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у С Р С Р. Орден Леніна був затверджений шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Всього за шістдесят років було зроблено чотириста тридцять одну тисячу чотириста вісімнадцять нагороджень. Ці ордена можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Орден Леніна придбали за вісімдесят сім тисяч гривень або ж дві тисячі сто сімдесят п'ять доларів. Далі подвійний луїдор тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Монета, яка була виготовлена в часи правління французького короля Людовіка шістнадцятого. Викарбувана вона монетним двором Парижу з золота дев'ятсот сімнадцятої проби. Вага біля п'ятнадцяти грамів, тираж, на жаль, невідомий. Подвійний луїдор придбали за дев'яносто сім тисяч гривень або ж дві тисячі чотириста двадцять п'ять доларів. Далі Ауреус Етруска, римського імператора, який володарював у двісті п'ятдесят першому році. Квінт Гереній Етруск Месій Децій був сином Геренії Етрусцили та Траяна Деція, і після проголошення батька імператором спочатку отримав титул Цезаря, а потім й Августа. Разом із батьком він виступив проти готів, але був убитий в бою у Обрита, нині територія Болгарії. Ауреус Етруска придбали за сто дві тисячі гривень або ж дві тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів. Далі талер тисяча шістсот шістдесят четвертого року, викарбуваний в німецькому князівстві Брауншвейг-Вольфенбютель за правління місцевого герцога Августа Молодшого. Монета дуже рідкісна, про що свідчить примітка у вигляді подвійної латинської «Р». Вона виготовлена зі срібла і важить в районі шістдесяти грамів. Подвійний талер придбали за сто десять тисяч гривень або ж дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився Ауреус Пія. Тіт Аврелій Фульв Бойоній Арій Антонін Пій, римський імператор у сто тридцять восьмому — сто шістдесят першому роках. Прізвисько Пій, тобто благочестивий, він одержав за відсутність явних пороків під час правління. Пій уникав війн і зводив для укріплення кордонів оборонні споруди. Він був одним з п'яти так званих хороших імператорів. Золотий Ауреус Пія придбали за сто шістдесят п'ять тисяч гривень або ж чотири тисячі сто двадцять п'ять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!